Для переговорів про угоду щодо видобутку корисних копалин у Вашингтон цього тижня вирушить офіційна делегація України. Про це виданню Reuters розповіла віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки України Юлія Свіриденко. За її словами до складу делегації увійдуть представники різних відомств, економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Новий проект угоди від США свідчить про те, що намір створити фонд або спільно інвестувати залишається. Україна відправить команду до Вашингтона наступного тижня для початку переговорів щодо нового проекту угоди, яка надасть США доступ до цінних мінеральних ресурсів України. Еммануель Макрон відреагував на обстріл Росією Кривого Рогу та Києва. Він засудив РФ за ігнорування мирних пропозицій. Про це президент Франції повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Макрон зазначив, що з моменту, коли Україна прийняла пропозицію президента США Дональда Трампа про повне 30-денне припинення вогню, минув майже місяць. І в той час цитую, поки ми разом з усіма нашими партнерами працюємо над забезпеченням миру, Росія продовжує вести війну. Ну і робиться з новою силою. Французький лідер наголосив, що удари РФ мають бути припинені, і в разі якщо Москва і далі відмовлятиметься від миру, потрібні рішучі дії. Війна а не мир є подальшою метою Росії, і це доводять останні атаки країни-агресора на Україну. Про це в соцмережі заявило Міністерство закордонних справ Польщі. Поляки так само засудили подальші російські напади на Україну. На їхню думку Росія повинна понести відповідальність за смерті українців і руйнування цивільної інфраструктури. Генеральний секретар НАТО Марк Рюте сумнівається, що керівництво Росії зможе диктувати Вашингтону умови у питанні щодо припинення вогню в Україні. Натомість Кремль дійсно має показати реальне бажання припинити війну. Про це він заявив в ефірі телеканалу CBS News. Генсек НАТО наголосив, що ця війна має закінчитися, адже гинуть люди. Коментуючи питання, ведучої про те, що адміністрація президента США Трампа хоче повного припинення вогню в Україні, але росіяни погоджуються лише на часткове. І чи не турбується генсека НАТО? Рюти відповів, що ні. Нагадаю, напередодні росіяни в день жалоби за загиблими у кривому розі завдали ракетного удару по Києву та регіонах балістичними ракетами. У столиці троє людей отримали поранення. Одна людина загинула. Через падіння уламків спалахнули пожежі в Оболонському, Дарницькому та Солонянському районах. За словами речника ДСНС Києва, найбільших руйнувань зазнали меблевий цех, складська будівля та три поверхи бізнес-центру в оболонському районі столиці. Можна сказати, що саме та складська будівля приблизно півтори тисячі квадратних метрів, її площа вона згоріла повністю, також поруч розташована складська будівля. Там рятувальники ну, встигли трошки відбити її від вогню, тому вдалося трошки врятувати. Тут бізнес-центр ви могли бачити по матеріалам, там прямо всередині будівлі, така величезна вирва з п'ятого по третій поверх там знесло. Темпи просування росіян зменшуються. До такого висновку дійшов американський інститут вивчення війни. За березень цього року росіяни просунулися на 143 квадратних кілометра. Це найнижчий показник за останні п'ять місяців, додають експерти. А за оцінками британського міністерства оборони, швидкість руху росіян по території України падала щомісяця. Ще з листопада минулого року В установі зазначили, протягом останніх тижнів сили оборони України провели локальні контратаки на покровському і турецькому напрямках, відвоювавши втрачені раніше території. Повернутися з війни це як почати життя заново. Потрібно знайти своє місце, спеціальність. Поліція охорони Полтавщини шукає нових співробітників і хоче бачити у своїх лавах ветеранів війни. Тут колишні військовослужбовці можуть отримати роботу, що відповідає їхнім вмінням і досвіду. Анна Ружін продовжить тему. Олександр прийшов на службу в поліцію 25 років тому, а з 2014 року захищав Україну у лавах сил оборони після початку повномасштабного вторгнення у складі бригади Людь відправився на передову. Прийшов через безліч гарячих точок, брав участь у найскладніших бойових операціях. Приймав бойову участь в обороні Богдановки, Бахмута Курдюмовки. Після поранень був визнаний непридатний для подальшої служби. І відправлений на заслужений відпочинок. Після тривалого лікування Олександр захотів повернутися до роботи. Шукав справу, яка нагадувала б йому службу. Мені друзі посовітували прийти в поліцію охорони Полтавської області і спробувати себе на посаді охоронця. Я спробував, мені сподобалось. Думаю, від мене якийсь ще є. То все добре. Керівництво добре, відношення теж добре, умови в праці теж. Тепер Олександр працює охоронцем третього розряду, стежить за безпекою банку. Таких, як Олександр, ветерані війни, у поліції охорони регіону вже понад півсотні. Вони працюють водіями та слідкують за безпекою. Саме перше це вони отримують стабільну зарплату, соціальні гарантії. Також вони працюють в звичних для них умовах, тобто дисципліни, законності. Виконують свої обов'язки З минулого року. У нас вже такі люди влаштовуються. І насамперед у нас пріоритет взяти на роботу ветеранів. Вакансії для ветеранів є різні, кажуть в організації, підбирають згідно вмінь та досвіду. Вони працюють як водіями і в управлінні, є охоронниками і на газовидобуванні, на критичній інфраструктурі. Кому де більше зручно, там і працюють. Найбільше нам потрібні охоронники першого, третього розрядів. В управлінні кажуть, під їх захистом більше 11 тисяч об'єктів, і це тільки на території Полтавської області. В цілому ж підрозділи забезпечують охорону на всіх теренах країни. Перш за все, це фізична охорона, супровід цінного вантажу, грошових коштів і технічна охорона, де забезпечуємо як технічними засобами пожежна сигналізація, пожежне спостереження, так і відеонагляд і встановлення самого відео. Працевлаштування ветеранів у поліції охорони це не просто підтримка воїнів після демобілізації, а й реальний шанс застосувати їхній досвід для служби людям. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини. Українські оператори дронів показали майстерну роботу на східному напрямку фронту. Лише одним ударом бійців полювали російський танк. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця. Там зазначили, пілоти ударних дронів окремого загону Нацгвардії України крила Омеги. Спочатку спробували атакувати замасковану серед дерев бронетехніку росіян. Проте від ураження її врятувала сітка, яку було натягнуто навколо позиції. Втім, українських бійців це не зупинило. Влучний скид вибухівки зрештою перетворив російський танк на купу палаючого брухту. Масштабні навчання, що імітують потенційний напад Росії на країни НАТО, пройдуть 25 вересня вересня у німецькому містечку Гамбург. Про це повідомляє місцеве видання. Маневри під назвою Редсторм Браво мають тривати три доби у денний та нічний час. Військові відпрацьовуватимуть пересування через місто, організацію медичної допомоги та евакуацію поранених. Також навчання сфокусують на швидкому перекиданні союзницьких військ у разі потенційної війни з Росією. Нагадаю, що Гамбург є портовим містом, тому може відігравати важливу роль як логістичний центр для перекидання сил союзників на східні кордони Європи.